Пані та панове, ви на каналі Колекціонер з Києва, і сьогодні у нас огляд пам'ятної монети «Українська мова», і сам огляд буде українською мовою. Монета поставляється в сувенірному такому пакуванні. Якщо чесно казати, то вживу <clears throat> саме пакування виглядає набагато ліпше, ніж на фото або на відео. Оскільки, наприклад, ця глянцева частина дуже гарно грає на світлі. І сам колір, який також мобільний телефон або камера, якою знімається, не передається, оскільки на фото, на мою думку, коли я бачив рендери цього пакування, ну, скажімо так, виглядало, ну, не дуже, якщо чесно, виходячи з колористики. Але вживу виглядає добре. Так само і тут, як ви бачите, гарно грає візерунок на пакуванні. Тираж сімдесят п'ять тисяч штук. Дуже дивний тираж, на мою думку, чому саме сімдесят п'ять сімдесят п'ять тисяч штук. Напевно, а давайте випустимо сімдесят. Ні, буде замало. Ну, давайте ще випустимо п'ять тисяч е, <clears throat> штук. Давайте перейдемо до самої монети. Монета є копією срібної монети, яка вийшла під час всеукраїнського диктанту, але вона зроблена з нельзільбера, вона набагато дешевша, але все одно для колекціювання, для інвестицій, для подальшого перепродажу вона цікава. Давайте знімемо капсулу з цієї монети і подивимося взагалі, якого, якої вона якості. І одразу можу сказати, що монета дуже гарно, дуже гарної якості, оскільки, як пам'ятаєте, я робив огляд монети Рік Дракона, і там було, ну, дуже багато запитань. А тут при різному освітленні сору я не бачу, є тільки маленька а, подряпина з цієї сторони. Да, в принципі, і все. Аверс виглядає ідеально. Незрозуміло тільки історію про ці два яєчка. Так, до чого це? Ну, то добре, виглядає круто. Намальована супер, виглядає так само дуже круто. Давайте подивимось під різними кутами її. Спробую вам показати, як вона виглядає вживу.
Ну, все добре. п'ять гривень, дві тисячі двадцять третій рік. Копія сріб-, срібної монети. Тепер подивимось на реверс монети. А, тут повинна бути абетка української мови, але, напевно, як ви всі знаєте, тут відсутня буква Т. Її просто тут немає. Автор монети сказав, що їй просто не вистачило куди вставити. Однак я можу сказати, що це, ну, певне оправдання, оскільки можна було помістити, там, убрати цей значок, убрати е, знак мікрофону, і все воно вмістилось. Тому, якщо ми кажемо про колекціонування, один із моментів є й те, що тут відсутня буква в абетці. І це вже цікаво. <clears throat> Ці позначки пов'язані з гучністю, з мікрофоном, з навушниками. Це пов'язано з тим, як я казав, що вона виходила під час українського диктанту. Якщо ми будемо говорити саме про колекційні особливості цієї монети, то перший висновок. Монета з Нельзильберту виконана в дуже гарній якості. Це по-перше. По-друге, <clears throat> по-друге, монета а, досить тематична. В неї є певний цікавий момент, зв'язаний з тим, що буква Т в неї відсутня. Да? А, по-третє, я думаю, що в наступному році або в іншому році також буде всеукраїнський диктант і, можливо, вийде якась версія друга цієї монети. І тоді вже і сама срібна монета, і ця монета, вона виросте в ціні. Якщо дивитися на вартість цієї монети, то на старті, коли ще вона тільки виходила в ен бе у, на, на, на о ел ікс, наприклад, або на Coins Market, за неї просили п'ятсот гривень за цю монету. Після того, як вона вже почала виходити, ну, в магазині ен бе у і в касах банка, ця монета зупинилась приблизно на триста гривень. На триста гривень на перепродажі. На мою думку, Вона виросте в ціні, це однозначно, це гарна монета, в неї гарне пакування, тираж, ну, що можна казати, напевно, колекціонери, які вже давно займаються нумізматикою, скажуть, що це великий тираж, але що я можу сказати, майже всі а, нові тиражі, ну, в двадцять другому, двадцять третьому році вони великі. Тобто це вже можна казати, що тираж вісімдесят тисяч є стандарт, певним стандартним, і нічого з цим вже не зробиш. Висновок наступний. Якщо вам, е, якщо у вас є змога придбати в касі банку цю монету, однозначно купуйте. Якщо у вас є можливість заплатити за неї там триста гривень на аукціоні або на інших площадках, моя думка, також її покупайте, ну, купуйте. Це гарна монета, вона буде добіркою вашої колекції. Та також, якщо ви плануєте їх, ну, цю монету перепробу-, ну, перепродавати далі, то через рік, напевно, вона ще виросте в ціні. Ось такі думки про цю монету. Всім дякую, що подивились. Мирного неба і всім до побачення.